Частині М'янми, як пише агентство Reuters, люди в паніці вибігали з будівель в Янгоні, а також в Бангкоку, столиці сусіднього Таїланду. Там також відчувалися підземні поштовхи. Геологічна служба США повідомила, що землетрус з магнітудою сім цілих сім десятих балів за шкалою Ріхтера стався на глибині десять кілометрів. За ним послідував потужний афтершок. У мережі повідомляють, через землетрус в Бангкоку завалилися будинки, а з басейнів в хмарочосах виливалася вода. Землетрус відчули також в Бангладеші, Індії, Лаосі та Китаї. І місцеві жителі розповідають, що землетрус відчували близько хвилини, але це були дуже потужні, сильні поштовхи. В столиці країни Найп'єтау пошкоджено релігійні святині, їхні частини впали на землю. Постраждало чимало житлових будинків. У Мандалаї вщент зруйнований п'ятиповерховий будинок і частково обвалилися стіни стародавньої фортеці. В столиці Таїланду Бангкоку обвалився недобудований хмарочос. Під завалами опинилися кілька десятків робітників. Нью-Йорк Таймс з посиланням на рятувальників інформує, що під завалами хмарочоса загинули щонайменше три людини і ще двадцятеро людей вважаються загиблими у М'янмі. За словами головного лікаря головного госпіталю Мандалая, щонайменше триста людей отримали поранення.